Можна подумати, що на, на жовте світло то треба їхати. Ну так же, Давід? На, на жовте ж не можна світло їхати, чи можна?
Можно.
Можна? Там написано «внимание». Тому що там теж може бути жовте світло з тієї сторони, і з цієї сторони, і з цієї сторони. То як?
Так не бывает. Скорость, ну, нормально, в средних как в городе. И вот тут, допустим, ты вот тут находишься, в этом, и у тебя загорается желтый. Как ты будешь во всю эту тормозить? Значит, ты можешь еще доехать. Если ты вон там едешь, конечно, ты не можешь.
Кажи, кажи. Їдемо в магазин. Дивіться, які, які, яке скло. То дощ, то, то мороз. Зараз скільки? Два градуси? Скільки морозу? Чи там заража машина не видно? Вночі мінус п'ять має бути, не знаю, буде, не буде. Болото таке все. Всеньке таке, ніяке. Ми їдемо в А Т Б. Так, щоб холодно, то ні. Так. О, щось їде ззаду. Це Давид включив фари свої. <laughs> Злякалася. Що ти мене налякав, світ горить. Налякав мене. Нічого не чує Давидка. Прийшли. Точно як в Альді, хто в Німеччині. Ну, надо, а що, в руках будеш носити? Сахар, масло. Ну, бери в сумки, як ти хочеш. Банани не будемо брати. Яблука, банани, все, що хочеш. Дивіться, який асортимент. Точно як в Альді, тільки тут трошки по-другому. Треба пару паприк взяти, напевно. сорок дев'ять гривень. Це сто грам, да? чотириста дев'яносто кілограм? Катастрофа. Дивись, яка картошка. Бери. сорок дві гривні тридцять дев'ять. Диви, яка картошка гарна. Візьми, набери, може, це. Бачите, дивіться, яка хурма. Ні-ні, я ніколи не... І людей, ні- ну, вони ж теж люди. <laughs> Дякую, дякую вам. Яка хурма гарна, дивіться. Взяти одну, мені можна, я не знаю, чи мені можна хурму. Зато мені можна борщ зі свининою, да? <laughs> Дивіться, яка гарна картопля. Со-, м, долар стоїть, коштує кілограм. Таку величеньку бери, сонечко. Ви знаєте, дуже непоганий магазин, я вам скажу по-чесному. Непоганий магазин. Булочки в мене є, вони вже черстві. Антохі візьму круасани. Хотіла ще від мурав'їв щось взяти. І нічого я не бачу від цих довбаних мурав'їв. Вилазять. А, білізну я ще хотів. От що я хотіла. Чи це взяти? Доместос.
Такий непоганий магазин, мені подобається, бо там біля нас є магазин, то він менший. А тут більший магазин. Думала, що онукові щось купити. Але шоколадки що йому таке. До побачення. Все, що ми купили. Їхали за цукром, за яйцями, купили картоплю, така картопля гарна. А тут нема такої поляни, як я хочу. А ну я піду гляну, Давидка, чи є та поляна, що мені, що я її люблю. Поляну, поляну. Я ще хотіла поляну, але тут, напевно, такої немає, як я п'ю поляну. Тут є поляна. Немає тут цієї зовсім поляни, бо вона така була ліва, ця поляна. Я її не бачу. Боржомі, бювет. А, ось ця поляна, але вона мені не подобається. Немає тут такої поляни. Ну, ладно, тоді. Нехай буде так. Непоганий магазин. Давидка скажений, бо я знову набрала кучу, кучу продуктів. Точно як в Альді все. То в Німеччині може дивитись наша ТБ. Копія, копія на касі, все, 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 все так. Там пуста каса, ми тут стоїмо в черзі.
М?
Там пусто, а ми тут стоїмо.
Ну, там была бы очередь большая, чего. Если они там затормозились, полчаса стоят.
Давидка недовольна. Добре, що тут не, в Німеччині немає таких е, шкафчиків, де можна заходиш з сумкою з другого магазину і просто з- залишаєш, щоб ходити тобі зручно по магазину, є такі шкафчики. Тут складують шкафчики. Бачите? Такі самі сумочки є. АТБшки. <laughs> І все. Скупилися. Ну так, щоб відчувалось чотири градуси, якщо є, то я не відчуваю їх. Може, те, що з магазину і зразу.
Два с половиной градуса.
А, два з половиною градуса. Ну, то не, не цей.
Плюс. Когда мы ехали сюда, два было.
Тут можна все поповнювати, що вам треба. Мобільний зв'язок, інтернет, розваги, шмаги. Все, що хочеш.
Ну, все, скупилися. дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень — це двадцять євро. Все, в магазин ми ходили. Боже, такий скло грязне, тому що все грязне. То сніг, то дощ, то... Хоч вроді теж тут кругом фластер, але тут у нас натурпродукт. Їдемо додому. Їдемо додому. Додому, додому. Поїхали.
Кто-то в окопах сидит, там сейчас умирает.
Скупилися. Прийшли. Масяня, ти хочеш під'їзд туди померзнути чи що?
Тут тварь не выгонишь, под машину залазит, он лезет в этот гараж, блин, нахера она мне нужна?
Лінда, Лінда.
Приучили, блин.
Лінда, кормимо їх, а він потім психує. Масяня, ти щось тут забулась? Аліса вже сиділа. Аліса вже сиділа цілу ніч. Ем, Цілу ніч сиділа в під'їзді, ввечері зайшла. Цілу ніч сиділа. Так і ця хоче красуня. Аліса, ти теж хочеш ще раз посидіти? Ти зараз посидиш, зайчик. Тут в мене стільки було е, комах. Комах було повно. Ця їжа стоїть тут їхня. І вони тако прямо, ось вони, дивіться, ось вони, бачите, що з ними робити, хто розкаже. Дивіться, скільки комах. І вони знову повилазили, ці потвори. І в А Т Б немає що їм купити, щоб потравити. Що туди насипати, хто знає. Зараз побачите, які вони виховані в нас. Зараз, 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 зараз. Аліса. Масяня. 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 Аліса. На, там не бачать тебе люди. Масяня. Аліса, бачите, миється, Масяня їсть. А тепер Аліса. Масяня чекає. Бачите, які вони виховані? Масяня. Молодці. Бабця виховала. Їла сардельки смачні, зараз покажу. Купили в А Т Б. Також своя лінія. Своя лінія нам не сподобалась. Що нам не сподобалось своя лінія? Макарони. А ось це сардельки з м'яса птиці. Не знаю, скільки тут цього м'яса спи- е, птиці, але смачні. З гірчичкою з такою їла. Смачно. Гарного всім вечора.